Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. У Вінниці підписали меморандум про співпрацю з українською компанією, що переробляє, що займається переробкою відходів текстилю. Останні накопичуватимуться в спеціалізованих контейнерах Муніципального центру управління відходами. Що передбачає цей меморандум і наскільки він актуальний для Вінницької громади? В чому важливість проєкту сортування твердих побутових відходів? Як завдяки підтримці мешканцями міста екологічних ініціатив формується екологічна свідомість і відповідальне ставлення до довкілля? Відповіді на ці та багато інших питань почуємо від наших гостей, а це сьогодні Юлія Замушинська, секретар робочої групи з розробки плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади, і Катерина Погрибенко, голова громадської організації «Центр екологічних ініціатив «ВІНЕКОВЕКТОР». Я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Вітаю.
Отже, у липні цього року запрацював у Вінниці муніципальний центр управління відходами. Ми з вами про це не один раз зустрічалися і говорили. Але нагадаємо для слухачів і слухачок, які завдання він покликаний вирішувати і з якими потребами вінничани, жителі міста можуть туди звертатись.
Е, Дякую вам за запрошення. Е, Ну, насамперед, е, дійсно, з п'ятнадцятого липня на території нашої громади розпочав е, свою роботу муніципальний центр управління відходами. Е, Ми вже навіть підбили підсумки трьох місяців е, роботи муніципального центру управління відходами. І якщо взяти, наприклад, е, з кількості людей, які відвідали муніципальний центр, то на сьогодні це тисяча дев'ятсот осіб. Е, За три місяці це тисяча дев'ятсот осіб. І в основному, е, як я раніше розповідала, в муніципальному центрі встановлено спеціалізовані контейнери для тих відходів, які не повинні бути на звичайному контейнерному майданчику. Насамперед небезпечні, великогабаритні, відходи зеленого господарства. І в тому числі е, було встановлено контейнери для вживаного одягу, взуття та іграшок. І хочу вам сказати, що це, ця ніша, вона заповнена по максимуму, по кількості відходів, які приносять на муніципальний центр управління відходами.
Була потреба, я так розумію, саме в текстильних виробах.
Е, так, і навіть на початку було встановлено один великогабаритний контейнер для вживаного одягу і взуття, а потім цих контейнерів стало дв-, два, тому що є велика кількість одягу, який люди приносять. І що хочу сказати, що цей одяг в більшості випадків в дуже гарній якості, тому що ми прописували основну умову, що одяг має бути в нормальному стані, має бути цілий, непошкоджений, щоб його можна було повторно використовувати.
І якщо брати, наприклад, по процентному відношенню кількість людей, яка приносить вживаний одяг, і кількість людей, яка бере одяг для повторного використання, вони практично ідентичні. Тому що дуже багато людей, які приходять і беруть одяг для повторного використання. Дуже велика кількість дитячого одягу. Дитячий одяг – це одяг, який, як правило, якщо дитина маленька, він два-три роки і він вже потребує заміни для дитини. І тому дуже велика кількість зимового одягу дитячого
Ну, вони не зношують практично.
не зношується і теж дуже класно, тому що умова є те, що люди, які приносять, вони розвішують цей одяг на спеціалізованих вішаках, щоб можна було людина, яка буде зацікавлена в тому, щоб повторно його використовувати, щоб вона його бачила, щоб він був візуально привабливий. І коли ми почали збирати одяг, все ж таки знайшлася кількість одягу, який не підлягає повторному використанню.
Тобто його не беруть, так, я розумію?
Це його не беруть, і він, він взагалі вже не пристосований для того, щоб його повторно використовувати.
Угу.
Наприклад, дуже багато одягу з хутра, яке на сьогодні воно вже якби не в тренді.
Угу.
Дуже багато синтетичного одягу. Синтетичний одяг, він теж не настільки привабливий для того, щоб його повторно використовувати.
А для полігонів це взагалі.
Так, да, як правило, зараз в більшості випадків саме такий вид відходів, він потрапляє на полігони. І тому було встановлено біля цих спеціалізованих контейнерів для зношеного одягу, був встановлено контейнер для відходів текстилю. Тобто це вже ті, той одяг, який не підлягає повторному використанню. Але все ж таки, ще що хочу зазначити, що, наприклад, десь одяг, який вже зіпсований, трошечки на ньому такі видно дефекти, все ж таки він передавався для комунальних підприємств робітникам і використовувався як ганчір'я. Коли, наприклад, ремонтується автомобіль, для того, щоб витирати руки, теж частина такого одягу, але ми розуміємо, що це не відхо-, це не одяг, який містить шкіряні вставки, хутро, а бавовняний.
Угу. І, скоріше, не синтетика, бо вона не, не всмоктує всі в себе оці все.
Так. Так, бавовняний одяг теж значна частина, дуже гарно працівниками комунальних підприємств забирається для використання при ремонті автомобіль або інших заходів.
Угу.
Але все ж таки залишалася та кількість одягу, яка не підлягає повторному використанню, яку не можна використовувати як ганчір'я. І тому ми почали шукати якісь виходи з даної ситуації і е, знайшли підприємство ТОВ «Реінвентекс», яке знаходиться в місті Ірпінь і яке на сьогодні є е, одним підприємством, яке отримало всі відповідні дозвільні документи на переробку відходів текстилю.
Нас зацікавила дана інформація, ми зв'язалися з ними і запропонували їм відвідати наш муніципальний центр управління відходами, щоб вони побачили, де саме, як ми можемо налагодити якусь співпрацю. Вони відгукнулися на наше запрошення, приїхав до нас з візитом відвідала менеджер по розвитку підприємства. До речі, дуже була приємно здивована, що саме комунальне підприємство, саме від громади йшов запит на те, щоб їх запросити.
Угу.
Дуже їй сподобався наш муніципальний центр управління відходами, незважаючи на те, що її візит відбувся, коли теж була така дощова погода, але це нам не завадило пройти і повністю ознайомити її з роботою нашого муніципального центру управління відходами. І саме тоді виникла ідея підписати такий меморандум про співпрацю, який буде допомагати нам у вирішенні питання щодо утилізації саме цих відходів текстилю, які не підлягають повторній переробці. Був підписаний чотирьохсторонній меморандум між виконавчим комітетом Вінницької міської ради, між комунально-унітарним підприємством «Ековін», між підприємством ТОВ «Реінвентекс» і громадською організацією «Центр екологічних».
Якою <laughs> так, керує пані Катерина.
Да. Чому якби такий різносторонній меморандум? Даним меморандум, меморандумом ми намагаємося охопити різні спектри. Насамперед, чому громадська організація? Тому що дуже велику роль грає роз'яснювальна робота з населенням. І тому одним з пунктів даного меморандуму є те, що громадська організація спільно з ТОВ «Реінвентекс» через в подальшому проведення різних заходів будуть сприяти підвищенню рівня свідомості населення нашої громади, саме що стосується управління відходами текстилю. Це і раціональне споживання, це і правильні покупки, це і що стосується одягу, який є якісним, який неякісним. Тому це теж є одним з пунктів нашого меморандуму.
Я ще повернусь на е, хвилинку до підприємства українського ірпінського, яке перероблятиме оці текстильні відходи, які в нас вже не, ну, повторно не використовуються. Я зайшла на їх сторінку підприємства. Теж мене здивувало те, що практично вони одноосібно цим займаються в Україні, більше я не бачила. Що мені сподобалося, що в них на сайті була новина про те, що у Вінниці відкрився муніципальний центр управління відходами.
Така, таке, ну, гарне повідомлення було, але в кінці було, от все в них добре у Вінниці, не вистачає лише переробки текстилю. І після того за кілька днів з'явилася новина, що тепер у нас є меморандум, ми підписали меморандум про співпрацю і перероблятимемо вінницький текстиль. Так, така ремарочка <laughs> невелика. Пані Катерино, ось питання до вас, як до одного з підписантів цього меморандуму. Чому вас зацікавило? Власне, пані Юлія вже сказала, що громадська організація має популяризувати тему сортування. Будь ласка, розкажіть.
А, Так, я вважаю, що сортування це дуже важливо, а, і те, що ми підписали меморандум, це теж великий крок для нашого міста. А, і так само, як ми проводимо заходи для діток, а, сортування сміття, а, щоб вони уже з маличку розуміли, що це дуже важлива тема, а, для нашого міста. А, і ми бачимо зацікавленість в їхніх очах, а, що їм це теж цікаво. Е, Вони приходять також на заходи з, м, з батьками. Е, Батьки теж дізнаються для себе щось нове. А, і на цих заходах також ми популяризуємо муніципальний центр управління відходами, а, де кожен, е, а, може підписатися на Інстаграм, Фейсбук, сторінку, Telegram-канал, а, адже, а, на ящичках є ку ар-код, а, та можуть відвідати муніципальний центр управління відходами.
Чи ви бачите в очах дорослих зацікавленість? Дітям завжди все цікаво, особливо коли з ними граються, розповідають корисні, цікаві речі в такій ігровій формі. Можливо, діти вчать батьків, тому що батьків точно ніхто не вчив сортуванню в дитинстві.
А, так, я теж бачила зацікавленість в очах батьків, а мені здається, е, вони дізналися деякі речі, такі, які не знали про сортування сміття. Е, також вони брали участь теж з дітками у різних вікторинах, майстер-класах, е, дізнавалися для себе щось нове.
тисяча вісімсот, так ви сказали, тисяча дев'ятсот відвідувачів, починали десь з шістсот, трошки більше, можливо, в місяць, і воно якось наростає, ця кількість, збільшується людей щомісяця.
тисяча дев'ятсот.
Я маю на увазі, наскільки ми сьогодні про це можемо говорити, що цей проєкт зайшов у Вінниці, що люди до нього, ну, тягнуться.
<clears throat> Ну, я хочу сказати, що е, насамперед залежить і від сезонності трошки.
Угу.
Зараз, наприклад, ми бачимо, що збільшилась кількість відвідувачів, які приносять відходи зеленого господарства.
Так.
І плюс дуже є позитивний запит з приводу того, що ми щомісячно, в останню п'ятницю місяця, в нас день, коли можна принести на пере-, принести на утилізацію відпрацьовані шини. І якщо, наприклад, взяти, коли в першу, в перший день проведення було п'ятдесят п'ять одиниць, наступного місяця було шістдесят п'ять, то, наприклад, вже в останній, в останню цю акцію двадцять шостого вересня принесли двісті двадцять п'ять відпрацьованих шин.
За один прийомний день.
За один день. Так. І є запит навіть на Фейсбук-сторінці, в Telegram люди пишуть, що потрібно збільшувати кількість днів, коли можна приймати, збільшувати кількість шин, які можна приймати, але ми...
Кількість точок, напевно, по... по, по...
Кількість точок теж, да, дійсно, якщо взяти, наприклад, по місцю розташування, Сабарівське шосе, воно все ж таки є ще трошечки віддалене від таких заселених районів нашого міста. Тому зараз дійсно є запити в людей на те, щоб збільшувати кількість муніципальних центрів управління відходами. Можливо, не з такою кількістю контейнерів, можливо, не з великогабаритними контейнерами, але все ж таки запит є, є запит і від приєднаних громад, які теж хочуть, щоб дані центри були на їхніх, на території їхніх громад. І я сподіваюся, що ми, ну, ми вже працюємо над тим, щоб знайти відповідно місця, хто буде балансоутримувачем, тому що ми всі розуміємо, що потрібно і відеоспостереження даного, даної, даного муніципального центру, щоб було якесь спостереження. І тому ми зараз над цим працюємо і працюємо над тим, щоб збільшувати кількість даних центрів, можливо, не в такому форматі, як вони є на Сабарівському шосе, але все ж таки запит є, і ми над цим працюємо.
Скажіть ще, будь ласка, таке питання, які умови, щоб людина, ну, привезла ці шини, ну, покришки відпрацьовані від автомобілів, яким умовам мають відповідати?
Ну, насамперед, повернуся, як я зазначила, що дана акція проводиться щомісяця в останню п'ятницю місяця.
Угу.
Для цього роз-, розміщується на території муніципального центру відповідний великогабаритний контейнер, який призначений для того, щоб автовласники могли розмістити свої шини. І основною вимогою є те, що муніципальний центр управління відходами приймає чотири одиниці відпрацьованих шин в рік від одного автовласника. І коли ви приїжджаєте, обов'язково потрібно пред'явити реєстраційний документ на автомобіль, щоб було внесено запит і щоб наступного разу ви вже не мали можливості для того, щоб привезти шини.
Що людина свою квоту вже <laughs> використала.
Так, ну насамперед зроблено для того, щоб суб'єкти господарювання, які займаються ремонтом, ремонтом автомобілів, не мали можливості розміщувати.
Тому що тут, я так розумію, приймають безкоштовно на переробку.
Так, приймають безкоштовно, а в нас, згідно законодавства, згідно закону про управління відходами, забруднювач платить.
Угу.
Тобто, якщо...
А суб'єкти господарювання мають, коли вони здають такі шини відпрацьовані, вони мають на утилізацію, вони мають за це платити гроші.
Так, так, вони мають за це платити відповідні кошти. І коли ми ініціювали дану акцію, ми якби собі так продумали, що все рівно в одного автовласника, навіть якщо два автомобіля, то протягом року чотири шини відпрацьованих утворюється, і це не така мала, ну і не така значна кількість, яка якби
І така послуга, ну, власне, вже користується попитом у Вінниці, якщо кількість охочих збільшується.
так збільшується.
Будемо сподіватися, що наші ліси, парки трошки будуть чистішими від, від саме, тому що, ну, воно не, не на полігоні, воно роки, напевно, що лежить, щоб і не розкладається.
Так, дійсно, і ми бачимо, що в зв'язку з військовою агресією, коли на початку встановлювалися блокпости, теж було дуже багато відпрацьованих шин, які на той час відігравали непогану роль в цих спорудах. Але потім, коли з часом вони були залишені, то так залишились там шини. І хочу зазначити, що комунальним підприємством «Ековін» практично вже всі оці блокпости були розібрані, підчищені і шини забрані.
Підчистили це все. І, наскільки я розумію з ваших слів, очікування і результати, на які ви сподівались, коли, ну, запускали муніципальний центр управління відходами, коли впроваджували різноманітні ініціативи, щоб він запрацював, щоб він зайшов вінничанам, що ваші, ваші очікування все-таки виправдались. На сьогоднішній етап, чи є, ну, чи ще є до чого тягнутися?
Ну, на мою думку, на сьогодні ми всі потребуємо якихось позитивних змін. І я вважаю, що створення даного центру – це вже крок нашої громади до екологічно свідомого майбутнього. Але ми все ж таки не повинні зупинятися і розширювати відповідну структуру даних центрів, тому що, як я зазначала, дійсно дуже багато людей не доїжджає до центру. Дуже багато людей, є навіть такі запити, коли хочуть, щоб там приїхали, забрали, відвезли їхні відходи на центр. І тому я хочу зазначити, що нам ще потрібно працювати над тим, щоб і розширювати відповідно мережу даних центрів, змінювати, можливо, десь формат, адаптовувати під забудову, адаптовувати під контейнерні майданчики, можливо, десь працювати з головами правління О С Б Б. Але все ж таки потрібно і працювати над над тим, щоб більше людей дізнавалися про це, над розширенням нашої свідомості.
Чому це важливо?
І так, чому це важливо? І що дійсно потрібно розуміти, що кожен несе відповідальність. Треба навчати цьому теж.
І я, ну, можливо, роки два тому вперше побачила центр переробки, подібний, не переробки, а центр управління відходами в Хмельницькому. Мене тоді здивувало, що поряд знаходиться зовсім недалеко сміттєзвалище, на яке заходити абсолютно не хочеться, а тут недалеко ось такий за парканом чистота і порядок просто вражаючі. І люди, які на автомобілях повз проїздили, вони, ми з ним розмовляли. Я кажу, чого ж ви сюди не їдете? Ось же ж всі умови для вас. Мені простіше, водій сказав, їхати на полігон, тобто на сміттєзвалище і туди все це вивалювати сміття. А там, де чисто, чомусь дуже довго, довгим цей був процес, коли, коли людини, люди починали усвідомлювати, що це краще. Але тут треба зусилля певні, ну, прикласти, стати, розсортувати. Сьогодні ситуація змінилась. Напевно, такий шлях десь і в нас був на початковому етапі.
Так, але, як ви дійсно зазначили, потрібно навчати людей. І людям потрібно показувати гарну альтернативу, що так, є полігон, куди простіше прийти, вивезти, але є і місця, де дійсно можна провести час, навіть провести зі своєю дитиною, прийти, показати на своєму власному прикладі, як що відсортувати. І ще хочу зазначити, що теж в муніципальному центрі управління відходами приносять іграшки, теж дуже велика кількість іграшків, які в гарному, в гарному стані, які дійсно можуть повторно використовувати. І є дуже великий запит на те, що, наприклад, приходять з дітками, і вже дітки без будь-якої іграшки, яка їм подобається, з муніципального центру не виходять.
Ось так. Про навчання. Дуже хочу поговорити про О С Б Б, про багатоквартирні будинки, які долучились до проєкту сортування побутових відходів. І я пам'ятаю, що було чотирнадцять будинків. Яка ситуація сьогодні, наскільки активно цей процес розширюється?
Ну, на сьогодні вже є двадцять п'ять будинків, які активно приймають участь, це ті, які активно приймають.
Ого. Угу.
І є ще ряд будинків, які на таких першочергових етапах, тобто проводиться ремонт майданчику, проводиться придбання контейнерів, встановлення відеонагляду. А двадцять п'ять – це ті, які вже активно приймають участь в пілотному проєкті щодо сортування в житлових будинках. І якщо брати цифру, скільки вже на сьогодні відсортовано, то на сьогодні це більше десяти тисяч відсортованих відходів, які не поїхали на полігон, а були передані відповідним суб'єктам господарювання для повторного використання. Це папір, пластик і скло.
І тут, напевно, напевно, заслуга і громадської організації, яка працює з мешканцями міста, працює з родинами, з, з дітьми і пропагує правильно, правильне сортування відходів. Чи можемо ми говорити про економічну вигоду з сортування відходів для мешканців одного будинку, наприклад?
Е, Ну, в будь-якому випадку, е, насамперед вигода в тому, що це не економічна, а екологічна, що ця кількість відходів, вона не поїхала на полігон, а вона потрапила в рециклінг і буде повторно використана, і з цих відходів буде повторно щось створено, якийсь новий продукт. Тобто це вже економічна.
І територія буде, буде, і територія будинку не потоне в смітті.
Е, ну, у нас <laughs> будинки не потопають, тому що у нас дуже гарно працюють комунальні служби.
Ну так, сьогодні так.
Але, але тут ми й говоримо про те, що е, це не відход, це сировина, і з цієї сировини зробили продукт, і вона повторно потрапила вже, і її повторно десь використали, повторно придбали. Тобто це вже в цій стороні економічна вигода. Ну і економічна вигода в тому, що е, ті О С Б Б, які на колективних договорах і які сплачують е, е, за відходи, за кількість тих відходів, які утворюють. Тобто, якщо на сьогодні комунальне підприємство забирає в них змішані відходи і їх об'єм зменшується, то відносно і зменшується вже плата за вивезення змішаних відходів.
Угу.
Тому що якщо вони забрали звідти ресурсоцінні відходи, відповідно кількість змішаних відходів зменшилась. Ну і те, що е, ті кошти, які вони можуть е, виручити за реалізацію цієї вторинної сировини, вони теж залишаються на рахунках е, об'єднань співвласників багатоквартирних будинків і можуть бути використані для їхніх внутрішніх потреб.
Тобто економічна вигода таки є. Я ще хотіла запитати, ви згадували про рослинні відходи. Осінь, звичайно, люди на своїх присадибних ділянках прибирають рослинні залишки. Ековін забирає рослинні відходи? Чи все-таки варто вести на муніципальний центр відходів? І в якій кількості можна здати?
Е, Ну, оскільки на сьогодні в нас в громаді і вже є один муніципальний центр управління відходами, то ми все ж таки закликаємо людей, е, коли вони здійснюють прибирання своїх присадибних ділянок, відходи рослин, е, відходи рослинних залишків е, привозити на муніципальний центр управління відходами. І на сьогодні муніципальний центр управління відходами приймає до двох мішків листя утрамбованого, ну і там рослинні залишки, наприклад, там обрізки квітів, це, і дві в'язки гілочок.
Угу.
Ну, це не зрозуміло, що це не така в- велика кількість, але все ж таки е, це початок, і як я
Угу. А ці норми можуть переглядати саме в таких от сезон чи ні?
Е, Ну, якщо ми візьмемо, наприклад, інші міста, то в інших містах е, люди платять кошти за те, щоб е, привезти відходи зелених е, насаджень на теж, відповідно, такі облаштовані центри управління відходами.
Угу.
Оскільки на сьогодні в нас е, ця функція є безкоштовною, тому і є такі обмеження.
Угу. Тобто решту люди можуть компостувати. Ну, ми говоримо про те, що ми не маємо спалювати, ми не маємо забруднювати довкілля, і це небезпечно і заборонено у Вінницькій міській територіальній громаді.
Так, тому що за це передбачена адміністративна відповідальність, але, як ви правильно зазначили, на сьогодні вже є е, на рівні законодавства прийнято зака- е, наказ щодо зобов'язання компостування е, в приватних е, будинках. Е, Люди зобов'язані компостувати харчові відходи, відходи рослинних залишків, тобто це вже теж прописано на рівні законодавства.
Ну, оцей напрямок, з ним треба дуже теж багато працювати, тому що момент компостування, ну, його треба роз'яснювати також, як на мене, пані Катерині є чим займатися в громадській організації, тому що тема компостів, по собі знаю, важко заходить поки що.
Так. Ну, так, ви правильно зазначили, є багато викликів, так.
З цим треба <laughs> працювати і говорити, проговорювати. Ще таке, таке сміття, як будівельне. Да? Відходи будівельного сміття, якщо воно не йде в якісь споруди, ну, якщо там, да, на фундаменті вкладають, куди дівати його, чи приймають його в муніципальному центрі, в який, я знаю, що це обмежено у вазі.
Е, Так, е, будівельні відходи теж приймаються на муніципальному центрі управління відходами. Для цього є встановлено відповідний великогабаритний контейнер. Е, Якщо ми говоримо про обмеження, то зрозуміло, що це не вантажівка, е, це не причеп. Е, Два-три мішка будівельних відходів, е, навіть більше, там чотири-п'ять, вони й- е, приймаються на муніципальному центрі управління відходами.
Угу. А куди його потім використовують?
Але, е, але якщо таких відходів багато, то люди, які привозять е, ці відходи, вони можуть піднятися в бухгалтерію комунального підприємства, взяти талон і дані відходи е, перевести на полігон е, побутових відходів.
Зрозуміло. Угу.
І відповідні відходи вони використовуються для пересипки під'їзних шляхів до полігону.
Угу. Ага, тобто в будівництві далі їх не використовують, так?
Е, Ну, на сьогодні тільки деякі, де там для того, щоб формувати земельну ділянку.
Чи, чи якщо є потреба? Угу, є таке. А, на полігон це вже за гроші, правильно я розумію?
Але в- так, так.
Угу. Ось е, проекти, ініціативи, про які ми сьогодні говоримо, на вашу думку, вони змінюють нашу свідомість екологічну, свідомість жителів міста. Принаймні вони покликані це робити.
Як ви, коли ви спілкуєтесь з мешканцями, як вони реагують на те, що у Вінниці сьогодні ну, багато проєктів, ініціатив, і ми багато про це говоримо, ми, ми це пропагуємо. Чи це впливає все-таки на загальну екосвідомість? Як ви це бачите?
Ну, я все ж таки сподіваюся, що це впливає, впливає позитивно, тому що, як я вже зазначила, ми всі вже потребуємо позитивних змін. І ці зміни, ми повинні розуміти, що ці зміни залежать від кожного з нас. Що ніхто не прийде, ніхто нам не зробить все гарненько, а ми будемо тільки користуватися. Тобто від кожного з нас залежать позитивні зміни, в тому числі зміни в, в екологічному, в екологічному довкіллі, в, в тому місці, де ми проживаємо. Але все ж таки ці проєкти все ми ініціюємо на те, що має бути системність. Про це потрібно говорити, говорити постійно, говорити з різними категоріями людей, говорити з різними віковими категоріями людей. До кожного знаходити цей ключик і системно, системно про це говорити. Тому що якщо ми не будемо про це говорити, воно все рівно буде десь забуватися. І все ж таки, як я наголошую, що зміни починаються від кожного з нас.
І попри війну треба це робити. Треба робити місто чистим, треба робити країну чистою, бо попереду дуже багато роботи насправді.
Ну так, і ми це залишимо своїм нащадкам, і щоб потім нам не було сум-, соромно дивитися їм в очі.
Ну, ми працюємо, щоб нам в багатьох аспектах не було соромно дивитись нашим дітям у вічі і нашим онукам. Я вам дуже дякую. Я думаю, що сьогодні багато корисного почули ті, хто нас мали почути. Дякую. Наразі програма «З перших уст» добігає завершення.
Дякую вам.
Сьогодні гостями Українського радіо Вінниці були Юлія Замушинська, секретар робочої групи з розробки плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади, і Катерина Погрибенко, голова громадської організації «Центр екологічних ініціатив «ВІНЕКОВЕКТОР». Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую, дівчата.